Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми «DYKAGONKA». Так, так, я не помилилася, саме такий захід вісімнадцятого травня пройде на Черкащині, а саме в легендарному місті, в Холодному Яру. І сьогодні в нашій студії гості, з якими ми будемо говорити саме про дику гонку. Отже, вітаємо Руслана Клименка, він засновник забігу «DYKAGONKA», і пані Леся Островська, вона лідерка громадського руху, берегиня Холодного Яру і, ну, якби співорганізатор дикої гонки.
Співорганізатор «Дикої гонки».
Нова, нова іпостась,
Доброго дня, шановні козаки та козачки.
Доброго дня.
Леся, <laughs> з задоволенням будемо про неї сьогодні говорити. А, Руслане, ну, насамперед, подія для Черкащини нова. Тому, будь ласка, кілька слів про те, що це за гонка, хто її придумав, з якою метою вона проходить і чому е, цьогорічна DYKAGONKA пройде на Черкащині.
Я в минулому сам спортсмен, дуже полюбив цей вид спорту, саме забіги з перешкодами, успішно виступав і з часом вирішив заснувати свій проєкт, який заснований саме в максимальному наближенні людей до дикої природи. Саме тут ми заряджаємося. Ми, на жаль, дуже давно вже втратили цю істину, що люди чим ближче до дикої природи, тим більше вони черпають енергії там. От. І от наша така одна із місій – це наблизити людей, особливо в такі часи, потрібно всім перезавантаження. І тут поєднується і спорт, і наближення до природи, і саме головне – це ще спілкування з так само зарядженими людьми. У нас така унікальна атмосфера, яка відрізняється від всіх інших проєктів спортивних. Це наша дика родина, наші дикі обійми, і це все дуже добре працює. От.
Трохи лякає навіть, Лесю. <laughs> На дикому хуторі DYKAGONKA, це щось має бути феєричне.
А от, до речі, ми з цим і боремося, щоб не лякати людей, бо насправді це, це дійсно для перемоги в дикій гонці це треба бути професійним спортсменом, довго тренуватися, і це найскладніший проєкт в Україні, і це не мої слова, це слова наших спортсменів. А насправді це за кордоном дуже розвинутий вид спорту, він збирає тисячі людей, і там навіть я особисто бачив, бабуся з дідусем від, Перешкоди до перешкоди, в багнюці за ручки взялись, з посмішками йдуть. І все залежить від того, як себе спортсмен веде на трасі. Тобто, якщо ти хочеш результату, тобі треба пахати. Якщо ти хочеш отримати задоволення і перезавантаження, ти нікуди не поспішаєш, біжиш своє задоволення і отримаєш все від дикої гонки, від дикої енергії, від дикого такого щирого, потужного, е, Холодного Яру. Ми його підігріємо як слід, я обіцяю. Там неймовірна енергетика. От.
Це правда. Переможна енергетика, до речі.
Дуже-дуже, про це можна годинами розповідати, але тут Леся більше нам розкаже про це.
Ну, давайте тепер у Лесю запитаємо. Лесь, ну, звісно, логічно. Дика гонка на дикому хуторі, це якби так, ще й в Холодному Яру, виглядає просто ідеально.
Ще й в Холодному Яру.
А взагалі, як ти поставилася до цієї ідеї і е, що, що, що відбувається наразі от, в процесі підготовки до цього заходу?
Ну, справа в тому, що ми познайомилися з Русланом із Дикою гонкою через дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр».
Угу.
Руслан і його організація дуже довгий час були волонтерами дев'яносто третьої бригади. Вони поставляли там деякі речі, які дуже важливі були для цієї бригади. І коли Руслан дізнався, що дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» і в Холодному Яру є пам'ятник на честь загиблих дев'яносто третьої бригади, і тут є дикий хутір, вони через людей, да, пазл склався, вони вийшли на мене і запропонували цей проект з волонтерським забігом для того, щоб зібрати донати і передати знову ж таки на дев'яносто третю бригаду.
Пазл склався, так, да?
Ну і, звичайно, не було в мене варіантів інших, як погодитись. І для мене це абсолютно новий проект, тому що зараз у нас йде дуже серйозна підготовка. У нас декілька маршрутів, п'ять кілометрів, дев'ять кілометрів і двадцять сім кілометрів.
Угу.
Уже бригада дикої гонки і волонтери дикої гонки зараз знаходяться в Холодному Яру. Вони проводять оці всі маршрути, облаштовують, роблять,
Облаштовують трасу цю, так?
Монтуємо перешкоди.
роблять перешкоди, там просто неймовірні речі, яких я ніколи не бачила в Холодному Яру.
Угу.
Але в той же час учасники цього забігу, вони ще будуть бігти оцими неймовірними ярами Холодного Яру. Тому що завжди ми бачили Холодний Яр, який проїхали Мотрин монастир, там місця пам'яті слави, ми проїжджаємо по асфальту. А тут є у людей можливість біг-, бігти полями, ярами, лісами Холодного Яру.
О, да.
І це все оці неймовірні красоти, це неймовірна земля наша козацька з величезною силою. І цей забіг має, ну, багато значень, як і волонтерський, як і оздоровлюючий. І сама оця тема дикої гонки до перемоги, я її асоціюю як з нашою перемогою України. От, тому я прошу всіх доєднатися до цього проєкту. Ми вже знаємо з Русланом, що багато учасників зареєструвалися, біля чотирьохсот.
Але ми розраховуємо на тисячу спортсменів-учасників. Але хто не може бігти, в кого немає сили, хто е, знаходиться вдома, можна бігти в онлайні. Бігти в онлайні і скидати нам цю інформацію, що ви бігли. В кого нема, в кого немає можливості бігти або, ну, якби немає бажання, можна приїхати і підтримати наших спортсменів-учасників.
Так, і ви гарантовано отримаєте медаль.
У нас буде благодійний аукціон, у нас будуть, да, у нас будуть прекрасні нагороди для переможців.
Як вболівальниками.
Ви можете підтримати їх і подивитися на ці красоти, як ці спортсмени біжать, ну, такі неймовірні дистанції. От, можна, і саме головне, що треба задонатити або можна підтримати цей проект, тому що ми тут же передаємо ці всі кошти на дев'яносто третю бригаду на дуже-дуже особливі для них, особливі для них потреби. Тому можна просто задонатити там від двадцяти до ста гривнів на баночку. Баночку ви зараз побачите в ефірі. І, будь ласка, друзі, я вас дуже прошу, підтримайте нас, тому що спортсмени біжать, донатять, а ви біля телевізору, ну хоча б перерахуйте хоч трошки для нашої славетної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Дякую, Лесю. Наприкінці нашого ефіру ми ще раз повторимо, скажімо так, ці можливості, куди ви зможете перекинути хоч трохи коштів, і я впевнена, що вони дійдуть до тих людей, для яких вони, заради яких, власне, це все і організовується. Тут немає ніяких сумнівів. А, Руслане, а давайте трошечки про те, як стати учасником. Чи всі можуть, ну ви вже сказали, що професійна така траса і професіонали мають брати участь, а пані Леся сказала, що можна якимсь чином доєднатися до цього всього.
Е, Звісно, у нас є декілька категорій.
Угу.
Е, Є категорія ПРО, е, це е, категорія, яка змагається за перемогу, яка м, е, отримує призи від партнерів. Е, І є категорія ФАН, е, де люди біжать е, абсолютно в своє задоволення. От, у нас е, цілими родинами бігають сім'ї, і е, це абсолютно такий е, відпочинок, сімейний відпочинок, активний відпочинок, от, е, який дає вам максимальне перезавантаження. А, Тож е, на нашому сайті «DYKAGONKA» відкрита реєстрація, вона ще буде відкрита тиждень, от, е, де можна зареєструватися на будь-який забіг. Це п'ять кілометрів, дев'ять кілометрів, е, двадцять сім. Е, Також є у нас «Дика пара». Е, Це унікальний такий забіг, де хлопці стартують з дівчатами на руках, тобто пари бігають. От. І к- дика команда. Це чотири е, учасника, дуже багато корпоративи долучаються. Це ну, чи не найкращий тимбілдинг, е, тимбілдинг для будь-якої компанії, де можна об'єднати свою компанію, е, с- своїх е, співробітників ще більше. От, е, тож е, з будь-яким рівнем підготовки спортсмен може отримати максимум задоволення на нашому забігу. Це перевірено. Приходили абсолютно люди без підготовки. Все залежить від того, з яким темпом вони будуть бігти по дистанції, і тоді все буде.
Я так розумію, що ніяких обмежень щодо форми, скажімо так, немає, так?
Є на результат, там треба дійсно, да, да.
Просто... Так, ну професійно, професійно.
А так, звісно, спортивне екіпірування, воно чим якісніше, тим краще, але ж це кожен, той, хто біжить в своє задоволення, то він і вдягається в своє задоволення.
Угу.
І військові у нас часто бігають повністю в військовій формі. От, для них ми робимо окремий забіг. Всі наші учасники вистраюються в таку велику колону, і перші під оплески, під гімн України ми запускаємо військових. От, всіх запрошуємо зараз, для них всіх, для всіх військових знижка п'ятдесят відсотків. От, реєстраційний внесок, да.
Реєстраційний внесок маєте на увазі.
Але саме головне, що завдяки нашим друзям, партнерам, всі сто відсотків зібраних коштів, не відсоток, не частина з прибутку, а всі сто відсотків з кожного квитка йдуть повністю на дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». От, і тут ми абсолютно спокійні, якби, що і всі можуть бути спокійні, що всі, всі гроші ми передаємо на дев'яносто третю.
Я так розумію, що через представників ці кошти відразу будуть і передані, так?
Так, так, так.
Лесю, і, і ви, і Руслан дуже активно займаєтесь волонтер, волонтерством фактично з перших днів війни, так? А, от зараз говорять багато про те, що трошечки пригальмував волонтерський рух. Що б ви сказали? І, і можливо, ця DYKAGONKA, вона одна з таких, ну, потужних моментів для того, щоб пожвавити оцю таку вкрай необхідну роботу. Яка ваша думка?
Да, да, люди трошки втомилися вже від донатів, втомилися від війни. От, але, як каже Руслан, нам своє робити, нам не можна втомлятися, я теж в цьому переконана. І от DYKAGONKA в Холодному Яру – це буде якийсь такий новий свіжий е, ковток повітря, тому що це абсолютно новий формат, який розрахований на спортсменів, от, на людей, які хочуть відчути там і попробувати цей здоровий спосіб життя.
Угу.
І мало того, я просто ними захоплююсь, мало того, що вони біжать такі неймовірні дистанції, кожен для того, щоб бігти, він ще й донатить. Тому, шановні глядачі, ще раз звертаюся, якщо ви не можете бігти, <laughs> от сидячи на стільчику або на дивані, не треба бігти, просто задонатьте, тому що наші чотириста чи п'ятсот осіб, вони роблять внески для того, щоб пробігти, здолати, бігти з цими перепонами, перешкодами і з величезними зусиллями. От. Але я хочу сказати, що DYKAGONKA буде ще і патріотичний аспект. У нас сам проект Старт починається об одинадцятій годині в Холодному Яру, там, де Дикий хутір. А о дванадцятій годині ми збираємося біля пам'ятника дев'яносто третьої бригади Холодний Яр і біля пантеону з військовими представниками військових формацій, з свідомими українцями для того, щоб вшанувати полеглих героїв Холодного Яру.
Угу, угу.
І сюди запрошуємо всіх патріотів, свідомих українців, людей, які хочуть вшанувати загиблих героїв Холодного Яру, а також героїв пантеону і могилу Георгія Тарасенка, Героя України. У нас там буде невеличкий концерт з бандуристами, з оркестром, не скажу якою, яким, це буде сюрприз для наших відвідувачів.
Але дуже, дуже гарний колектив, я вже здогадалася, про кого йде мова.
Да, да, да. Хто шанує Холодний Яр, той здогадається.
Так, так.
Буде Василь Лютий, наш бандурист. І ми там з дванадцятої до першої проведемо таку патріотичну гутірку, згадаємо всіх загиблих і висловимо свої співчуття, свої надії на нашу спільну перемогу.
Угу.
І далі вже ми тоді знову повертаємося до Дикого хутора, де спортсмени біжать, і саме в цей час вже буде нагородження. Ми нагороджуємо наших переможців. Аукціон благодійний проводимо, де теж передаємо кошти на дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». І гурт «Ромакс», дуже класний гурт «Ромакс», українці мають його знати, «Батько наш Бандера» вони співають, там «Золотим левиком на рукаві». І цей весь час нас буде ще підтримувати піснями гурт «Ромакс» і ще один дуже класний оркестр, який є сюрпризом для е, наших гостей.
Ну, просто феєричне свято.
Тому, друзі, я вам скажу, такого ще не було, і гурт «Ромакс» ви на хуторі ще не чули. І от таких забігів, і от такої дикої енергії, і патріотичної, і козацької, визвольної, як цей раз ми зробимо з організаторами дикої гонки, ну, можливо, так, ну, це однозначно ще такого не було.
Ну, я думаю, що таке феєричне поєднання, дикий хутір, DYKAGONKA, воно має бути, да, має бути чимось особливим.
Якось так склалось, да.
А, Руслане, от ви з собою захопили такі цікаві речі. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
DYKAGONKA е, має багато відмінностей від інших спортивних подій. І одною з таких являються наші дикі нагороди. От, вони ручної роботи. Я сам прикладаю дуже багато зусиль для виготовлення цих медалей. Е, І якщо от ви прибіжите з нами DYKAGONKA Холодний Яр, ви отримуєте отаку медаль. Е, Наступна літня подія матиме отаку медаль.
Угу.
От, вона з'єднується з цією.
А де літня подія буде?
Е, У Витачеві, де я народився, це Київщина, це теж дуже унікальне енергетичне місце. От. І осіння медаль має отакі, отаку форму. І таким чином ми збираємо вже дикий прапор такий.
Угу. Прапор. Угу.
От. Але є у нас учасники дуже такі, дуже-дуже дикі, і вони можуть за день пробігти дві, дві дистанції, а то і три.
Дуже активні.
От. І вони отримують такий п'єдестал, і тоді вони отримують отакий за рік дикий кубок. От.
Угу.
І це вже така дійсно дика нагорода за рік кожен отримає, хто пробіжить, хто з нами буде постійно. І я нагадую, що всі ці події будуть благодійні на сто відсотків, тобто кожен внесок йде на допомогу е, військовим. Так що
Долучайтесь.
не пропускайте жодного старту. Якщо раптом з якогось дива ви не можете приїхати в Холодний Яр, за що ви дуже пошкодуєте, я вам обіцяю, там буде дуже круто, і Леся це знає. От, то ви можете пробігти онлайн, зареєструватись також на нашому сайті, от, і ви те, також гарантовано отримаєте таку медаль, і у вас буде змога зібрати за рік отакий кубок. Так що чекаємо.
А, Руслане, ну я сподіваюся, що вас не розчарує цьогорічна весняна гонка, дика гонка на Дикому хуторі в Холодному Яру, але хотілося б трошечки про історію цього руху. Де вже відбувалися гонки, хто переважно бере участь, чи це вся Україна, чи, можливо, хтось навіть з-за кордону долучається. Ну, от про, про, про сам, сам процес оцей.
Це без виключення вся Україна. Ми, е, перший е, наш старт відбувся в дев'ятнадцятому році е, в, на Київщині, Витачів, це дуже історичне місце таке, дуже теж енергетичне, потужне.
Угу. Угу.
Е, зараз воно збирає там десятки тисяч людей, е, просто люди приїжджають і просто насолоджуються цими краєвидами. От, також ми проводили в Києві, в Житомирі, по всій Україні їздимо. І учасники до нас приїжджають також без виключення з всієї України. Зараз ми очікуємо і Харків, і Одесу, і Львів, Київ, звісно, Житомир, Тернопіль, Хмельниччина. Ну,
Вся Україна,
важче знайти, легше знайти місце, де, <laughs> де, де, де не їдуть до нас.
де не беруть. Угу.
От. Тож, не дивлячись зараз на всі обставини, люди їдуть, і ми за їм, до них, їм за це вдячні, і, бо вони знають, яку справу ми робимо. От. Тож, для, ми, до речі, ще єдині зараз в Україні, хто даємо кваліфікацію на чемпіонат світу, чемпіонат Європи. От, кожен учасник біжить з чіпом, де фіксується чітко його час. І якщо ви попадете в певний ліміт, то ви отримаєте, да, можливість поїхати на чемпіонат світу або Європи.
Шанс.
От.
Дуже, дуже престижно, виявляється, брати участь в такому <laughs> забігу.
Так, так.
Пані Лесю, питання до вас як до лідерки туристичного руху Чигиринщини, так? Чи ті люди, які приїдуть, можливо, вперше потраплять до Холодного Яру, до нашої унікальної місцини, вперше потраплять на Чигиринщину, чи передбачені для них якісь там розваги, екскурсії, чи можна буде десь е, харчуватися, зупинитися? Ну, от, от такі моменти е, практичні.
Ми цей проект проводимо спільно з Національним парком Холодний Яр.
Так.
Передбачені екскурсії в п'ятницю, в суботу і в неділю. Будуть різні групи зібрані наших відвідувачів і будуть проведені екскурсії Холодним Яром. Ви ж знаєте, що в Чигиринському районі у нас проблема є з проживанням.
От, дуже мало готелів, тому ми е, зробили наметове містечко. У нас прямо в Холодному Яру, поряд з нашою локацією, прекрасне наметове містечко з усіма зручностями. От, харчування, звичайно, у нас буде разнообразне, різне, як і ресторанне, і буде кемпінгове.
Мгм. Тобто всі ви готуєтеся, готуєтеся і в такому контексті, щоб всі були задоволені, ситі, щасливі.
От таке, фудкорти, та. Звичайно, звичайно, да. От, але проживання, хто хоче проживати в готелях, краще звернутися там про, на проживання там Черкаси, Сміла, от, от такі от міста, щоб швидше доїхати, тому що гонка почнеться об одинадцятій годині в Холодному Яру, але до цього часу треба доїхати, пройти там реєстрацію і так далі.
Да, бажано приїхати за годину обов'язково, не пізніше, поки отримати реєстрацію, передягнутися і так далі.
Угу. Да. А всі, хто заїжджають в п'ятницю, то у нас наметове містечко, от у нас будуть волонтери, спортсмени, які будуть просто жити в наметовому містечку і насолоджуватися краєвидами Холодного Яру.
Тому я сьогодні зранку прокинувся, там так пташки співають, що я просто я відео зняв.
А повітря, а повітря яке.
Да.
Так що там казка, дика казка.
Ну, <laughs> дика казка, так. А які смачні холодноярські страви. Я сподіваюся, що ви вже смакували гречаними варениками, і хреновухою, і медовухою, хоч для спортсменів це, скажімо так, але ж після забігу можна буде все, все покуштувати потрошку.
Ох, тут Леся, це взагалі, звісно, можна. Розслабитись для спортсмена – це дуже важливий елемент в тренувальному процесі.
Розслабитись, так, так, так. Безперечно. Лесю, Холодний Яр готовий до пр-, до, до прийому такої поважної, е, атракції, я б сказала. Е, і хотілося, щоб на завершення ви ще раз закликали всіх тих, хто бажає долучитись
Шановні друзі, ми готуємось дуже потужно, стараємось, особливо команда Руслана Клименка, «Дика гонка». Вони вже десять днів поспіль роблять ці перешкоди, щоб біглося вам ще, ще краще. От, ми збираємо кошти, готуємося всіма силами, тому це все ми робимо для вас. Будь ласка, хто не може доєднатися до забігу, просто приїжджайте і підтримайте наших спортсменів, бігунів, і підтримайте нас. От, поаплодуйте і долучіться до нашої енергії. А ще хочу сказати, що цей захід буде вісімнадцятого травня, а двадцять другого — двадцять третього червня відбудуться чергові вшанування героїв Холодного Яру з відкриттям ще чотирьох пам'ятників наших героїв.
традиційно.
Тому ми зустрічаємося вісімнадцятого травня, біжимо і донатимо, а двадцять другого — двадцять третього червня ми зустрічаємося на пантеоні і знову ж таки відкриваємо пам'ятник нашим, нашим героям, які загинули в цій війні.
Тобто пантеон збільшується, і, е, з одного боку це дуже сумно а, і прикро, а з іншого боку це дуже добре, що полеглі герої отримують, е, скажімо так, такі почесті і отримують таке вшанування.
На жаль. На жаль, да, немає можливості поставити пам'ятники всім бажаючим, тому що бажаючих загиблих уже родин багато, які хочуть, щоб поставили пам'ятник.
Так.
Наш скульптор Ігор Семак, який робить їх, він просто фізично вже не може.
До речі, дуже чудові, чудові пам'ятники.
Такі, у нього геніальні речі, да, але він фізично не може.
Так, так.
Ми ж уявіть, ми минулому році зробили вісім, вісім, дев'ять пам'ятників.
Не встигає. Угу, угу.
дев'ять разом з Куциним біля дуба, да, Олегом. Тому це для нього така колосальна робота, ми йому надзвичайно вдячні. От, і ми намагаємося, ну, так як він, він може фізично це виконати, так і розширювати цей проєкт.
Угу.
Ну і на завершення від організатора побажання до тих, хто вже зареєструвався, і до тих, хто ще думає.
Хто зареєструвався, друзі, ви будете щасливі. Той, хто вже біг, точно знає це, а той, хто ще не приймав участь, але вже зареєструвався, молодець, і я вам гарантую, що ви отримаєте максимум щирих диких емоцій. Хто не зареєструвався, прямо зараз реєструйтесь, переходите на сайт DYKAGONKA, в гуглі легко це знайти, реєструєтесь і не сумнівайтесь, що ви це, ви це подолаєте і ви отримаєте максимум задоволення. Е, якщо я в житті чогось боюся, я обов'язково рухаюсь туди, бо ходити з страхом, то себе не поважати. Так що, друзі, мрійте і дійте. Усім дня.
Холодний Яр чекає на вас.
Знаєте, українці, я ось подумала про що, українці такі треновані люди, долати перешкоди чи не наша така щоденна розвага. Тому я думаю, що <laughs> великого стресу від дикої гонки ми не, не отримаємо, а отримаємо лише задоволення.
сто відсотків. Так, так.
Ну, але ж ми, спортсмени будуть долати ті перешкоди з думкою про наших бійців, які щодня долають їх.
Так?
Тобто пробіжися хоч один день, то, то зроби таку нагрузку, як наші воїни щодня це роблять.
Так, так.
Це наш святий обов'язок.
Я дякую вам за розмову. Я бажаю, щоб DYKAGONKA відбулася тріумфально, успішно і так по-холодноярськи переможно, тому що там по-іншому не буває. Там такий дух, така ситуація, такі обставини і атмосфера сприяє просто тому, щоб все було так, як належить.
Історично.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що вісімнадцятого травня Холодний Яр чекає. Знову ж таки, організатори дикої гонки сьогодні були в нашій студії. Це Леся Островська і Руслан Клименко. Якщо ви ще вагаєтеся і думаєте, заходьте на сайт дикої гонки, реєструйтеся і вперед. Ми не знаємо слова назад. Ми розвертаємося і вперед. На все вам добре.
Рухаємося вперед.
До побачення.
Все найкраще, до зустрічі.
Все найкраще.